У Могилів-Подільському центрі народної творчості за кілька днів до Світлого Христового Воскресіння влаштували майстер-клас для першокласників з розпису писанок. Директор центру Оксана Городинська познайомила дітей з традиціями, легендами та давніми розповідями про крашанки. Розповіла, що символізує писанка та які бажання в ній закарбовували наші предки.
Писанка – це атрибут, який за тисячі років до народження християнства, до ствердження християнства в світі писали наші предки. Отже, писали що? Писали добро, писали побажання, писали знаки, писали коди. Кожен знак, кожен код – це інформація, це шрифт до благополуччя, до здоров'я. І тому на писанках не буває поганих знаків. Сьогодні ми на писанках пишемо перемогу, тому що вона нам дуже потрібна.
Діткам демонстрували створення крапанки, адже це найпростіша у виконанні писанка, з якої починають свою творчість усі. Майстрині ділилися із малечею своїм досвідом писанкарства і допомагали кожному створити чарівний візерунок. Міський голова Геннадій Глухманюк також завітав на майстер-клас до Центру народної творчості, щоб разом із першокласниками вперше розписати крапанку. За словами очільника громади, такі творчі заходи для малечі дуже важливі, адже знати та цінувати сакральну історію українського народу потрібно ще з дитинства.
Дуже гарний захід, який в першу чергу виховує наших дітей. Я вже так поспілкувався з дітьми, вони вже є прагнення не просто робити крапанку, а вже і писанку. Ми раді, що в нас є такий гарний колектив, який очолює Оксана Васильівна, що вона цю культуру передає.
Малеча теж ділилася емоціями та найпотаємнішими бажаннями, які вони вкладали у розпис своїх крапаночок.
Щоб війна закончилась. І всі рідні приїхали з війни.
Це ти малюєш крапаночки, про таке мрієш, так?
Да.
Діткам такий творчий захід сподобався. Щирі посмішки і захоплення в їхніх очах було важко не помітити. Сподіваємось, малеча назавжди збереже у своїх серцях створення перших, але таких особливих крапанок.